Вітаю! Понеділок, 17 лютого. Готова підсумувати команда Першого Подільського. Тож далі про головні події цього дня. Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме завдяки співпраці з цією країною вдалося повернути з полону чимало українців. Тож робота в цьому напрямку буде продовжена, зазначив глава держави під час відеоконференції. Окрім цього, сьогодні підписали економічну угоду між нашими державами. Документ максимально лібералізує доступ до ринку Об'єднаних Арабських Еміратів для майже всіх українських товарів. Нашим компаніям буде простіше продавати свої продукти в Арабські Емірати.
Важливий документ сьогодні підписан урядовцями наших країн. В нашій присутності підписан документ, який називається так коротко або скорочено СІП, так, Comprehensive економічне партнерство. І це як каже віце-прем'єр Свириденко і його високоповажність, це дійсно лібералізація відносин, торгівлі, економіки різних напрямків між нашими державами. І дійсно на сьогодні України це найліберальніший буде двосторонній документ, тому що 99% всіх товарів, продуктів з України будуть виходити на ринок Об'єднаних Арабських Еміратів без мита. Ми також домовились, що будемо працювати в партнерстві над саме тим проектом, який давно ми хотіли запустити, а у нас просто не було часу, не було можливості. І це хаби на території африканського континенту. Ось партнер, перший партнер знайден. Це Об'єднані Арабські Емірати.
Дунаєвецька громада в скорботі. На щиті додому повернувся старший солдат Олексій Лукашик. На захист держави добровільно чоловік став 22 серпня 2022 року. Пройшов навчання у Британії, брав участь у боях за Соледар, Часів Яр, Бахмут, боронив нашу землю в Донецькій та Харківській областях, а також протистояв ворогу на Курщині. За свою відвагу та відданість України Олексій був нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест». 11 лютого, отримавши смертельне поранення, Олексій помер у відділенні екстреної медичної допомоги в місті Суми. Йому було лише 39. Вічна пам'ять та слава українському герою.
Правоохоронці та Служба безпеки України затримали агентів ФСБ, які організували теракт у Кам'янці-Подільському. Нагадаємо, 5 лютого на території місцевого ТЦК пролунав вибух, в результаті чого одна людина загинула та ще 8 отримали поранення. Встановлено, що виконавцями теракту є наркозалежний місцевий мешканець та 17-річний студент одного з коледжів міста. Вони були завербовані російськими спецслужбами через телеграм-канал з пропозиціями швидкого заробітку. Молодший за інструкцією виготовив вибухівку, інший же чоловік мав занести речі у ТЦК. Щоправда, усвідомлюючи можливість своєї ліквідації, він вирішив не ризикувати власним життям і скористався кур'єрськими послугами. Як тільки кур'єр з посилкою опинився біля ТЦК, російські спецслужби здійснили дистанційний підрив. Зловмисники перебувають під вартою. Відповідно до чинного законодавства їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині запрацювала перевезена з Донеччини лікарня. Підготовка до релокації стартувала майже рік тому. За цей час фахівці організували евакуацію, перевезли все обладнання та відремонтували приміщення. Як медзаклад виглядає нині? Дивіться далі. Медичний заклад з сучасним обладнанням, новим ремонтом та висококваліфікованими кадрами. У селі Оринин Кам'янець-Подільського району завершили релокацію Мирноградської лікарні. Як і більшість медичних закладів на Донеччині, вона зазнала істотної шкоди через постійні обстріли. Відтак, у лютому минулого року розпочали підготовчий процес перевезення лікарні на Хмельниччину.
Процес евакуації майна розпочався у квітні місяці у нас. Підготовка, оформлення документації, збір майна, збір логістики, як можна було доставляти сюди майно, де можна було його зберігати, щоб це були відповідні місця, щоб це було місце зберігання, щоб це була відповідальність за збереження.
У вересні в приміщенні колишньої Орининської районної лікарні вже розпочались ремонтні роботи. З того часу тут облаштували хірургічне та лікувально-діагностичне відділення, клініко-діагностичну лабораторію та рентгенологічний кабінет. Заклад оснастили сучасним обладнанням на суму понад 500 мільйонів гривень. Переважно все привезли з Донеччини.
Це і наркозно-дихальні апарати, і лапароскопічні стойки, ендоскопічне обладнання, лабораторне обладнання.
Слідом за лікарнею на Хмельниччину переїхала і частина медичного колективу. Серед фахівців – лікар-уролог Анатолій Мусіч. Чоловік розповідає, у Мирнограді за рік хірурги виконували більше тисячі операцій. Тож з переїздом рівень якості надання урологічних послуг збільшиться в рази.
Оперуємо, в принципі, все, що в мірі придумали по урології, ото і робимо. Да, любі лапароскопічні операції, радикальні, рішення з сечокам'яною хворобою.
Медичний заклад зможе обслуговувати жителів не лише з Хмельниччини, але й з сусідніх областей. Особливо важливим медичний осередок став для мешканців Орининської громади.
Перед реконструкцією лікарня була в занедбаному стані. І дуже шкода було, тому що Їхати до міста не всім по кишені.
З перевезенням обладнання, реконструкцією приміщення та вирішенням юридичних питань впродовж релокації допомагали представники благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони». На ремонт витратили близько 20 мільйонів гривень.
Більшу частину це кошти, які фонду з інших проєктів, залучені кошти. Більше, напевне, 1,5 мільйона – це кошти підприємців місцевих, аграріїв. Знову ж долучилась так само Мирноградська військова адміністрація.
У майбутньому на базі лікарні планують створити і реабілітаційний центр для військових та осіб з інвалідністю. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Неповнолітні від 14 до 18 років, які обвинувачені або підозрювані у кримінальному порушенні, мають шанс на зміни. Наразі в Україні функціонує програма відновного правосуддя, яка поширюється не лише на обвинувачених, а й на постраждалих. Які умови для участі, вже готові розповісти мої колеги.
Новий підхід у судових справах, у яких діти вчиняють кримінальне порушення. Із вересня 2024 року в Україні почала функціонувати оновлена програма відновного правосуддя для неповнолітніх. За круглим столом представники правоохоронної, соціальної систем, органів пробації, благодійних організацій, медіатори, судді та адвокати обговорили результати проробленої роботи на Хмельниччині та поділились досвідом.
Це усвідомлення того, що він вчинив, це примирення з потерпілим, це застосування до нього програми ресоціалізації, в рамках якої застосуються ті заходи, які будуть краще давати можливість виправлення його поведінки.
Відповідно до програми, з обома сторонами працює медіатор. Спеціаліст допомагає розібратися в конфлікті. Реалізація програми спрямована на осіб від 14 до 18 років, які є підозрюваними або обвинуваченими, а також порушники, які вчинили злочин до повноліття.
Якщо дитина вчинила кримінальне правопорушення, неповнолітня особа, є потерпіла особа у цій справі, мається на увазі, це може бути як фізична, так і юридична. І дитина, яка вчинила кримінальне правопорушення, визнає факт і вину вчинення цього кримінального правопорушення.
На заході визначили перші результати функціонування програми в регіоні. На Хмельниччині проєкт успішно реалізовується, адже саме тут його вперше застосували у дії.
Ми цим маємо пишатися, тому що це говорить про готовність наших громад, громади міста Хмельницького, інших громад області до Нових підходів роботи з неповнолітніми, тому що кримінальне правопорушення, вчинення неповнолітнім – це не завжди повинно бути вирок для дитини.
Програма відновного правосуддя має на меті не зняти покарання з дитини або пом'якшити вирок, а забезпечити умови, аби неповнолітній усвідомив помилку та більше ніколи не повторював цього знову. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
В єдності сила. Делегація з Хмельниччини відвідала відому Чорнобаївську територіальну громаду, що на Херсонщині. Основна мета візиту – посилення співпраці між регіонами, координація зусиль для відновлення деокупованих територій та підтримка місцевих жителів. Раніше Меджибізька громада стала офіційним партнером Чорнобаївської громади, підписавши відповідний меморандум про співпрацю. Це дало змогу систематично надавати допомогу, зокрема підтримувати відновлення інфраструктури, забезпечувати гуманітарні потреби та організовувати культурні, освітні й спортивні заходи. Деражня – це осередок талановитих волейболісток. Юними спортсменками тут пишаються, адже вони вже багато років поспіль надихають своїми досягненнями, здобуваючи призові місця на обласних, всеукраїнських та закордонних змаганнях. Їхня наполегливість, командний дух і любов до спорту є прикладом для молодшого покоління, а підтримка тренерів та громади допомагає розвивати волейбол у регіоні.
Деражнянські волейболісти демонструють високий рівень майстерності, завойовуючи нагороди на престижних змаганнях різних рівнів. Завдяки наполегливій праці, злагодженій командній грі та підтримці наставників вони прославляють свою громаду та мотивують молодь займатися спортом.
В тому році на чемпіонаті області ми прийняли участь в шести чемпіонатах, 5 перше місце і одне друге місце. Це по різних вікових категоріях. А на чемпіонаті України ми виграли Ю-19 перше, друге місце, Ю-17 перше, друге, Ю-18 третє, четверте, Ю-20 друге, Ю-22 теж друге.
Зі слів тренерки Юзефи Слівінської, регулярно проводяться турніри, тренування та змагання, що не лише популяризує волейбол, а й сприяє фізичному розвитку молоді.
Наші деражнянці, вони представляють Україну на чемпіонатах світу. Я думаю, не кожна громада може похвалитися. Тим більше, якщо ви виграєте чемпіонат України і наші дві учасниці команди виграють перше і друге місце, це говорить дійсно, ви щось знаєте, якийсь ключик маєте. І відкриваєте в наших дітях щось таке, що вони творять неможливе.
Місцева влада та спортивні ентузіасти докладають зусиль, щоб створювати сприятливі умови для тренувань, залучати до гри нових учасників та підтримувати перспективних спортсменів.
Виділяються кошти на придбання екіпіровки, обладнання, облаштування спортивних приміщень. Наразі було створено два нових волейбольних майданчика згідно стандартів, вимог З пісочним покриттям. Я думаю, що найголовніше – це бажання дітей, і коли діти бачать, що їх підтримує влада, їх підтримують і тренери, батьки, і в них тоді це їх окриляє, вони мають значні досягнення.
У секції займаються діти різних вікових категорій, як хлопці, так і дівчата, які наполегливо тренуються, вдосконалюють свою майстерність та беруть участь у змаганнях.
Я маю навіть все спорядження, те, що мені потрібне для навчання в цьому залі, для навчання волейболу. Так що мені дуже подобається цей вид спорту і класно.
Привітатись з досягненнями у громаду завітав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.
Знаю, що ви хороші досягнення показуєте, демонструєте і перемоги за перемогами здобуваєте, тому вирішили завітати до вас, привітати, подякувати, що ви такі молодці, активні, займаєтесь спортом і досягаєте.
Волейбол у громаді – це не лише спорт, а й можливість для молоді розвивати командний дух, витривалість та прагнення до перемог. Завдяки спільній роботі всіх зацікавлених сторін цей вид спорту на Деражнянщині продовжує набирати обертів та надихає нове покоління спортсменів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Мінімальна заробітня плата може зрости до 11 тисяч. Депутати Верховної Ради подали відповідний законопроект. Чи правильне це рішення та чи зміниться якість життя після таких змін, на думку хмельничан? Запитали журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
11 тисяч мінімалки обіцяють у Верховній Раді. У декілька етапів сума заробітної плати буде зростати. Чи правильне це рішення та чи зміниться якість життя, на думку містян?
Як прем'єр-міністра хай добавлять, так буде добре.
О, звичайно, правильно, ну просто 11 тисяч навіть збільшення, це до 11 тисяч, це все одно мало. Ви подивіться на наші ціни, ну що можна купити на 11 тисяч на місяць? Я взагалі не знаю, як наші пенсіонери виживають. Ми дуже йдемо до Європи, але ціни в нас європейські робляться, а от зарплати не європейські. Я вважаю, що 11 тисяч то навіть замало, хоча б там 20-22 тисячі.
Ну, напевно, що покращить. Та й, напевно, що покращить, бо мінімальна зарплата дуже маловата. Зараз при теперішніх цінах на все людям. Та може трошки краще. А якби ще в країні, звісно, менша інфляція була б, якась економіка трішки підносилася.
В принципі, це в першу чергу вплине на навантаження на роботодавця на податки, це ПДФО і військовий збір. Тобто, за великим рахунком, на жаль, у нас певна частина заробітної плати знаходиться в тіні. Тобто, якщо мінімальна заробітна плата 8 тисяч, А буде 11, то цілком ймовірно, що такий крок приведе до того, що просто, якщо працівник насправді отримує тисяч 15-20 заробітну плату, да, у нас в Хмельницькому, то цілком ймовірно, просто що це призведе до того, що цю заробітну плату, цю податки буде відраховувати з працівників.
Це, звичайно, правильне рішення. Хотілося б, щоб її збільшили не просто до 11 тисяч, а хоча б до 21 тисячі. Тоді би суттєво покращилась, я думаю, якість життя. Це покращиться в якійсь мірі, але я думаю, не так аж суттєво, тому що інфляція, ціни ростуть, це дуже дорого.
Я думаю, що покращить наше життя, бо з нашими цінами це буде так людям важко живеться. А якщо трошки покращить, можливо, щось стане краще в нашому житті, бо так багато негативу.
Якість життя не покращиться однозначно, а 11 тисяч – це не то, що недостатньо. От я пенсіонерка, мені на ліки не вистачає, а вже на їжу я і навіть не хочу і казати, що життя однозначно з цією владою не покращиться.
Ні, не покращить, тому що це просто збільшення податків.
Таким інформативним та продуктивним був початок тижня. Ми піклуємося про вашу інформаційну гігієну. Тож щоденно не лише аналізуємо, а й перевіряємо достовірність фактів. Тож ще більше корисного для вас на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Приєднуйтеся, аби не прогавити нічого важливого.